Добрий день, друзі! Я рада вас вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Ви, напевно, здогадалися, що сьогодні розмова в нас піде про другий місяць осені – жовтень.
Жовтень. Його назва говорить сама за себе, бо саме в жовтні місяці листя на деревах почали змінювати свій звичний зелений колір на жовто-гарячий. Ще цей період називають золотою осінню. Якщо ми подивимось на жовте листя у сонячний день, то побачимо, як воно переливається неповторними золотистими барвами. Дерева розквітають тисячами фарб. Це природа перед довгим зимовим сном одягнула свій останній наряд. В жовтні дні помітно поменшали, значно холоднішими стали ранки. В повітрі все більше відчутно подих осені. Саме за погодою в жовтні відзначають погоду на наступні місяці. Наприклад, якщо жовтень буде сухим, то січень буде безсніжним. Грім у жовтні на малосніжну, м'яку й коротку зиму. А ще другий місяць багатий на врожай. На полях закінчуються жнива і всі польові роботи. А ще цей час багатий на гриби. Птахи починають відлітати в теплі краї. Жовтень ходить по краю, виганяє птиць з гаю. У жовтні місяці лісові мешканці також мають клопіт. Ведміді ще не залягли у зимову сплячку, але вони активно накопичують жирові запаси та облаштовують своє житло, тобто барліг. Їжачки теж облаштовують свої гнізда. Вони так само, як і білочки, ховають у своїх схованках запаси на зиму. А лісові миші збирають різне насіння і несуть у свої нірки.
А у деяких тварин, наприклад, у лисиці і вовка, відростає густа пухнаста шерсть, а зайчик змінює забарвлення свого кожушка. Кожен осінній місяць відрізняється своїми особливостями, але особливо примітний своїми неповторними барвами саме місяць жовтень.
Друзі, вам сподобалась моя розповідь? Я сподіваюсь, ви отримали цікаву інформацію, яка обов'язково вам стане у нагоді. А на сьогодні це все. До наступного понеділка!